Доброго здоров'я всім пасічникам. Сьогодні ми в гостях у відомого черкаського пасічника Ігоря Таранухи, нашого товариша, нашого колеги. От. Ну і щоб не забирати час у пасічника, вирішили дещо зняти ролик по рекламі. Взяли з собою ножа. От. Це електроніж. Одна з перших моделей і фактично моя візитка, тому що на перших ножах, коли ми починали продавати, був мій номер телефону, було моє ім'я, і через те його назвали ніж Гуслія, цей ніж. Чим відрізняється оцей ніж від наступних моделей? Спочатку у нас було обмаль коштів на сталь, і ми брали ще радянську вуглецеву сталь, починали робити сталь 65Г, якщо комусь зрозуміло, що це таке. Дуже, до речі, хороша сталь для різання, з неї роблять ножі, ріжучий інструмент. І перші наші ножі є й досі працюють і хвалять їх, що вони найгостріші із усіх наступних ножів. Чому найгостріші? Тому що та попередня сталь була ще якісна, вона контролювалась в поставках, вона поставлялась на великі заводи, а наступні сорти сталі чи партії сталі, яку ми і зараз отримуємо, вже не мають тієї похідної, не мають того складу. Нержавійку перейшли взагалі на китайські сталі. От. А чорний ніж, такий як оце, він ще сталь 65Г, але звідки вона поставляється, ми не знаємо. І якість її вже дещо погіршилась. Чим він також хороший, ріже він набагато краще, ніж нержавійка, за рахунок своїх властивостей, ножових властивостей. Він прекрасно тримає заточку, аж опилочки залишаються, якщо його підточувати. Він не ржавіє, якщо за ним доглядати. Поставляється він обмочений у воскові. Це також була моя ідея консервувати усі леза воском, розплавляється віск і перед, так мовити, упаковкою макається лезо у розплавлений віск, і тут плівочка. Плівочка екологічна, бо вона з воску, віск з моєї пасіки, не беремо ніякий парафін, це чистий віск. От. І він не ржавіє, зберігається в такому прекрасному стані багато років. У нас є ще довоєнні ножі, вони прекрасно лежать, зберігаються. І працює він прекрасно. Єдина його відмінність, він завжди з синьою ручкою. Якщо у нас нержавіючий ніж із жовтою ручкою, то чорний ніж із синьою ручкою. Продаємо дешевше, значно дешевше, ніж нержавіючі ножі. Але хто розуміє в різанні, той оцінить, так би мовити, його якість, його властивості, його надійність. Робимо, як завжди, з крокодильчиками під акумулятор, але Так би мовити, його живити можна різними джерелами живлення, і акумулятор, і пристрій для зарядки, і різноманітні трансформатори і адаптери, які зараз багато їх є в інтернеті. Оце що хотів сказати про ножі. На все добре, до наступних відео. Бажаю здоров'я!